Сам кам'янчанин.
Да.
І це, і ви моржуєте скільки вже?
Що професійно, це з 2008 року, а взагалі перші рази ще пробував у 2000 році. А так що постійно, постійно, що там по кілька разів на тиждень, чи там, ну, буває таке, що можу і раз в 2 тижні, а буває так, ну, в основному це так от ходжу, це і є моя закалка, тренування.
Тобто, ну ви в річці теж купаєтеся, да?
Так, в річці наші смотриш.
А це як вас звати?
Максим Шевчук.
А фамілія? Дуже приємно було познайомитись, що у нас такі люди ну, відчуваєте, ви, напевно, грипом не хворієте, правда?
Майже ні, інколи вірусне, але дуже швидко проходить. Буквально навіть за сутку може пройти.
От ось ви зараз стоїте, ви не замерзли?
Ні. Я вільно не втрушусь, не сиро тримаю.
Та по вас видно, що ви здоровий, гарний хлопець. Дуже приємно було. Ну, в общем, ви, якщо буде час, то було б цікаво, щоб ви поділилися з кам'янчанами, як ви починали. Ви що, одразу в річку прямо чи поступово?
Ну, є тут момент, свого роду відразу, але відразу не для всіх потрібно. І, скажімо, поступовість в тому, що час перебування в холоді, але відразу в холод має бути.
І ще маєте друзів таких?
Є в мене є компанії, друзі, які теж так займаються, є такі, що теж вже перепробували.
Кам'янчани, да?
Да.
До вас можна приєднатися?
Без питань, навпаки, заохочу.
Тобто, чекайте, ви на Фейсбуці, щоб до вас люди, якщо хтось захоче приєднатися до вашої групи і займатися оздоровленням таким?
Ну, на Фейсбуці групи нема, група є ВКонтакті, якщо так, наприклад.
Ні, мається на увазі,
Сама група створена по моржуванню.
сторінка ваша є, да?
Да.
Ще раз скажіть ініціали.
Шевчук Максим.
Тобто, якщо хтось хоче з кам'янчан приєднатися, так само займатися моржуванням, бути здоровим, не хворіти, то він може зайти до вас на сторінку до Фейсбук, познайомитися, і ви їх приймете до себе в свою групу.
Да, без питань проконсультуємо, як це робити. Перший раз там, наприклад, даже приймемо участь для того, щоб людину адаптувати, щоб вона це правильно зробила, без того, щоб не замерзла, і, ну, щоб це все в собі не зажати, так сказати, щоб це правильно пройшло, щоб для організму це все було легко.
Так.
Я це вже, ну, на своєму досвіду, є вже багато друзів, які навіть при температурах виліковувалися, залазили в воду, і все було добре.
А ви як харчуєтеся як?
Скажімо, звичайно, ну, я на даний момент не являюся вегетаріанцем.
О, я теж. Я веганом даже. Я веган.
Ну, я ні, до веганства я не дійшов, але вегетаріанство є. Вегетаріанство є.
Молодець. Я люблю таких людей, я ними восхищаюся. Ну, ви на правильній дорозі, я надію, що кам'янчани до вас будуть приєднуватися. Бажаю вам всього найкращого і думаю, що ви ще будете підходити до мене, щось цікаве розповідати. Всього вам найкращого.
Добре, дякую вам.